Що чоловіки тридцятирічного віку замовляють собі на Тему? Ану, ну, напишіть швидко в коментарях і порівняємо моє замовлення з вашим. Я показую своє. Так, першим ділом замовив собі такий паяльник. Не знаю, добре чи ні. Я не крепкий я там спеціаліст, але інколи дуже виручає. Тут ще такі насадки є, що там можна пластик розлажувати і так далі. Впало. Так, далі мультиметр є. Хто мене знає, що той діагноз автомобільний. Е, не сильно розбираюся, але ну, в принципі, мультиметром вмію користуватися, і інколи люди просять щось десь їм подивитись, поладити. Не хватало мені такої штуки. Далі в мене йде такі дефлектори в автомобілі чистити мочалочки. Замовив термоусадки багато дуже, щоб не використовувати ізоленту. Вже якщо щось робити, то робити гарно і правильно. Термоусадочка. Таких два фонарика замовив, як на СТО використовують майстри, класно світять, вже дивився. Багато-багато різних от ганчірок, всяких рушників автомобільних, таких плотних, недешевих, щоб ну, класні були, якісні. Ну і ще там замовив термометри отакі, щоб контролювати температуру в приміщенні і на вулиці. А що ви замовляєте? Ну, іду читати ваші коментарі, порівняємо.